Незважаючи на нашу багату історію та культуру, творчість українських геймдевелоперів не завжди отримує достатньо уваги. Саме для цього я вас тут і зібрав. Сьогодні ми дізнаємось про маловідомі українські ігри, які можуть стати для вас відкриттям. Тут буквально на початку зразу вже доволі приємний вайб, тому що <laughs> ну, тінь, тінь як в кіберпанку.
Як тебе чорти занесли до наших країв?
Мій друг заповів, щоб його порох розвіяли на заході сонця на чорній скелі острова Мавп.
О, мало не забув. Всім прибулим видаємо такий сувенір на згадку. Візьми.
Так, отримав новий предмет компас.
Не ти поки що роби те, за чим приплив.
Тут експозиція доволі прикольна. В... Нічого не відбувається, вони просто між собою говорять, але навіть це досить гарно зроблено.
Можеш озирнутися, погуляти. У мене ще один клієнт сьогодні. Зустрінемось пізніше на цьому місці. Попитаю місцевих, де тут чорна скеля.
Угу. Тепер зараз, напевно, що нам дадуть вже... А, ні, не дадуть ще. <laughs> Ще поки що нічого не дадуть.
Що це було? Здається, Харві вирушив годувати риб. Як я тепер відпливу звідси?
Але вайб доволі приємний, тому що нічого не відбулося на тому човнику, але через нормальну озвучку, через нормальний діалог тебе, ну, не викликає якогось відторгнення те, що відбувається, тебе намагаються занурити в атмосферу і, і пояснити, що відбувається і як відбувається. Поки що, поки що досить непогано. Окей, йдемо розслідувати, шукати, куди нам іти, що нам робити. Так, це якийсь маяк.
Драбина занадто високо. Я не зможу до неї дістатись.
О, він стрибати може. Схоже, що тут є якась просто своя механіка паттернів, тобто люди ходять, а нам треба буде зараз розгадувати загадки, напевно. І наскільки я чув, то тут в грі йде переродження там кожних скількись там часу, і тобі потрібно там за кілька перероджень пройти гру, там зробити все, що необхідно зробити. Але ми зійшли з дороги, треба повернутися на дорогу, щоб дізнатися, що ж в кінці дороги, а потім вже бігати по, по полям, по лісам. Так, цвинтар. Мабуть, нам щось на цвинтарі... Опа, чекай, щось там зеленим горить. Отримано новий предмет лопата. Ну, підсвітили мені лопатку. Гарно.
Jackpot!
Ех, тут зачинено.
Двері відкривайте!
Якісь емоції відіграє персонаж. Перед цим я грав Moonhell, і в мене на контрасті прям супер позитивні відчуття від цієї гри, бо тут всі базові речі працюють як треба. Від якоїсь озвучки персонажа до підсвітки предметів там і якоїсь елементарної візуалізації, куди йти і що робити. Цікаво, чи він може ще щось робити, крім бігати і говорити, ну, в процесі. Ну, очевидно, що він ще лопати вміє красти, поки що.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Ммм, добрий день.
Добрий день, ви мені не поможете?
О, привіт! Ти мав рацію.
Що в тебе з очима?
Якби не ти, я б, напевно, три дні на цвинтарі могили перекопувала.
Хто ти, жінко?
Давай, може, спочатку почнемо. Мене звуть Джек.
А я Рут. Ти заощадив мені купу часу, і я маю для тебе дуже символічний сувенір.
А візьми це собі.
Так, отримано новий предмет годинник.
Усе як домовлялися.
Я зараз взагалі нічого не розумію.
Дякую, що допоміг, але я зайнята.
Створює вигляд неймовірної діяльності. <laughs> Так, а це хто? Мужчинка, що робите?
Вітаю, сину Божий.
У мене вже з'явились діалоги, окей. Чим ви тут займаєтесь? Засмагаєте?
Я новий священник на цьому острові.
Так, мені потрібні ваші послуги з панах... Е... О, та.
Мені потрібні ваші послуги з панахиди.
Відправляти душі померлих у світ інший – моя робота. А будь-яка робота має оплачуватись.
Hello, I like money.
Явно нам зараз не до нього, нам потрібно щось мати. Ми йому лопатою, ми йому не заплатимо. Опа!
Хм, це не просто купа каміння. Тут є пази. Вони явно зроблені, щоб з'єднуватись. Потрібно ще раз спробувати.
Ви тут, я на дні, можна телепортуватися по годинах. Ну давай зранку, на ранок. Почалися пригоди з часом. <laughs>
Не кожен може подивитись завтрашній день. Я намагаюся зробити.
Хочу подивитися, чи тут далі ксьондз заграє, чи вже немає його. Ксьондза немає. Зранку він в церкві, напевно.
Ми в церкву ходимо перед кожною грою. Перед кожною. Перед кожною грою ходимо в церкву. Перед кожною грою ходимо в церкву.
Найти, як напоїти ксьондза, зробити панахіду, потім її розвіяти прах.
Вранці я завжди купую продукти для кухні.
Окей, значить вранці я зможу тебе знайти тут.
Хліб усьому голова. Якось у вісні мені з'явився Господь і сказав.
Може, в церкву сходити?
Бачив щойно Харві на причалі.
І що? Харві, ти хто? Йдемо подивимося. Цікаво, чи час йде, чи він просто є якісь сталі точки, в які я можу телепортуватися. Поки що, поки що це не зрозуміло. Ця подруга копається, ну це логічно, вона казала, що копається.
О, привіт!
Ти хто такий?
Ти тут нічого не знайдеш, Рут.
Звідки ти знаєш моє ім'я?
Довго пояснювати.
Це класно.
Я широко відомий у вузьких колах екстрасенс. Просто розпочни свої пошуки з могили... Як там його... А, з могили Трібраша Гайдвуда. Якщо я матиму рацію, то в майбутньому можеш мені віддячити.
Але якщо це якісь жарти, то в одній із розритих могил лежатимеш ти.
Ой, знаєш, щось впало. Так, відмичка. Тримав новий предмет, відмичка. Харві на причалі. Окей, я, я ще до Харві і причала ще повернусь. Поки що хочу подивитися, чи ці двері я можу відкрити. До себе, на себе. Ну, для чогось я відмичку знайшов.
Тут зачинено.
Так, тут зачинено, окей. Біжимо на причал, подивимося, що за Харві. І, і що, що він на причалі, <laughs> скажімо так.
Побачим, побачим.
Про цей мужчинка так зі мною говорив, ніби я маю знати Харві, і мені має бути важливо, що він... А, от, Харві це той, що плив, плавав. Угу.
Так, заберіть мене звідси.
Сине, ти знаєш. Ти ж сюди якось потрапив, так?
За мене заплачено?
Серйозно?
Так, серйозно.
Та щоб мене гарматним ядром накрило, якщо я безкоштовно когось на острів доставлю. Як ти опинився на острові?
Сьогодні вдень ви привезли мене на острів. Потім я зібрав цю штуку і з її допомогою можу рухатися у часі.
Хвилина закінчилася. Твоя казочка мене не переконала. А ну йди сюди.
Зачекайте, подумайте про Пенні.
Пенні? Пенні. Чому ти назвав це ім'я?
<laughs> У нього дуже цікаві анімації.
Самі мені розповіли. Розкажете.
Я ладен тобі допомогти, але принципи є принципи. Безкоштовно я не працюю. Якщо знайдеш двісті золотих, то повертайся.
Схоже, що ми самі заплатили за свою, за своє припливання сюди. Це дуже навіть логічно. Опа. Отримано новий предмет. Мапа скарбів. Мапа скарбів потрібно копати за цвинтарем.
Треба тріпать!
Слухайте, це доволі цікаво. Просто острів тут мікро, мі, мік, мікроманюсінький. Але зроблено цікаво. Можливо, тут потрібно було кожній годині подивитися, можна пропустити? Кожній годині подивитися, що тут відбувається, і приблизно знати, як все працює, знаєте. Ну тут нічого не змінилося. Ввечері можна ще подивитися. А чому я вже не можу сюди? Зараз дізнаємось. Можливо, є якісь ще обмеження, о котрій годині я можу куди дістатися і взагалі як я можу себе поводити. Ага, все, я зрозумів, я зрозумів. Це просто перша можливість мого телепорту була, типу, for free. Хоч телепортуйся, хоч не телепортуйся. Далі, напевно, вони будуть вже... Та, далі вони вже просто рахуються і кожну взаємодію, тобто я за один loop зможу робити тільки одну взаємодію. Ну, нічого. Я ці втратив, але буде новий loop, я думаю, потім можна буде пропускати заставки, і тому це не так страшно. Це цвинтар, це карта.
Це база, це фундамент.
Копати. Правда, ти не копаєш, просто щось <laughs> махаєш лопатою, але окей. Капітанський капелюх. <laughs> Як він станцював. У мене є капелюх, але поки що не зрозуміло, для чого він, окей. Але я вже в капелюсі ганяю, та? Можливо, до мене зараз будуть ставитися інші чувачки по-іншому. Так, тут, здається, я ще не був. Ого, а як знати? Ага, тут треба просто всі нажати. О, нажав.
Ця частина відмички відламалася і залишилася в замку.
Ну, схоже, що мені ця відмичка для цього була тільки й потрібна, тому...
Все, закрили ротик і поїхали далі.
Може з ним ще поговорити? Типу, чувак, я знайшов твою подругу. <laughs> Що відбувається? <laughs> Вітаю, ви зламали просторово-часовий континуум.
Що ж, давайте будемо підбивати підсумки. В загальному мені гра подобається. Вона простенька, в неї простенький дизайн, вона, в неї немає нічого такого особливого. Це просто ходиш, збираєш предмети, використовуєш їх в якихось місцях і розгадуєш загадку. Ну і на перший погляд гра доволі коротка. Але в неї класна озвучка, в неї стильний дизайн, за рахунок того, що вона, очевидно, дешева, і дизайн, відповідно, дешевий, вони це намагалися перетворити в стилістику, що дуже великий плюс також для недорогої гри. Непогані діалоги. Єдине, що тут проблеми з цим континуумом, тому що є речі, коли він говорить якісь діалоги, якісь говорить слова, і очевидно, що я це ще з кимось не проговорив, а він вже говорить ці діалоги. Тобто, очевидно, що він деякі речі не стикуються. Тобто я мав би пройти якийсь елемент в грі, отримати якісь знання, потім прийти до якогось іншого персонажа, і він щось там їй розказує цьому персонажу, персонаж не розуміє, про що ти, і він каже: не зважай, мені подобаються подорожі в часі, мені подобається в загальному, як гра виглядає, мені подобається, що вони не забили на базові речі, тобто розуміли, що в них немає, я не знаю, знову ж таки, чи це один розробник, чи це кілька розробників, вони е, розуміли, що їм не вистачить сили і потужності робити якусь велику гру, вони сконцентрувалися на маленькій грі, але при цьому вони не забили на базові речі, як це було в Moon Hell, де забили на більшість базових речей, і таке враження, що йшли в ширину, а не в глибину. В цій грі там геймпад працює, на ньому вібрація є, тобто діалоги нормальні, де персонажі відігрують, актори відігрують нормально свої ролі, а не говорять з голосом робота. Ця гра скроєна, вона хоч маленька, компактна, але вона скроєна дуже непогано. Вона зліплена в грабельну гру, в яку вже можна грати і отримувати від неї задоволення. Гра цікава. Для людей, які люблять цей жанр, вона вам зайде. Грається прикольно, візуал гарний. Я розумію, що це вже, грубо кажучи, переварена версія цього Sink Again Beach, яка вже була до цього, інша гра в іншому жанрі, ті всі модельки те саме повторюється. Але, знову ж таки, це правильне рішення в контексті того, коли в тебе немає бюджетів, в тебе немає можливостей все створювати з нуля, в тебе немає можливостей робити гру на там, десятки годин. Це правильне рішення зробити гру на кілька годин, зробити її компактною, зробити з тих елементів, які в тебе є, але зробити все до ладу. І в цій грі, принаймні з тої години, що я пограв, в цій грі виглядає, що так воно і є. Все зроблено гарно на основі тих можливостей, які в розробників були. Тож, якщо вам таке подобається, я вам рекомендую цю гру, ви можете пограти. Я думаю, години дві-три точно вона вас займе, ну там вечірок якийсь, ви проведете прикольний час, дізнаєтесь якусь цікаву історію, не без крінжухи, не без е, якихось е, проблем, але в загальному це позитивний досвід, який я можу рекомендувати фанатам подібних жанрів. Дякую, що подивилися. Обов'язково підписуйтесь на канал. Якщо у вас є бажання та можливість, підтримуйте цей проект фінансово, конкретно спонсорством на Ютубі, тому що цей проект буде підтримуватися монтаж і тому подібне. Оплата монтажу буде підтримуватися якраз вашою підтримкою на конкретно цього каналу на Ютубі. А також натискайте на відео, яке у вас вискочило на екрані. Це інша серія цієї ж рубрики. Зустрінемося вже наступного тижня.
І дай Боже.